Вітаю всіх! Хочу вам показати, як відключити в Дастері другої фази систему Stop-Start. Знаю, що щодо цього знято багато відео, але я покажу вам свою версію щодо цього. В моїй версії є маленьке але. Зараз я підключився, підключаюсь до машини кліпом. Ну, показати вам, що система поки що не деактивована. Так, цієї системи на автомобілі керує блок U C H. Так, конфігурація блока ми бачимо, що зараз система активна. Тобто двигун буде глохнути в світлофорах, ще деяких зупинках. На автомобілі є кнопка, якою це можна відключати. Все функціонує. На панелі приладів це ніяк не відображається. Так, зараз тепер покажу, як це відключається. Нам потрібна програма або D D T for All, або Renaulink. Кого що є щодо відключення цієї функції, це не має значення. Функціонал у них більш-менш однаковий. Скануємо блоки автомобіля.
Так, для відключення Stop-Start нам потрібен блок B C M. Ну, він же ж U C H. Так, шукаємо вкладку G E E. Заходимо в конфігурацію і змінюємо параметр Stop Start Inhibit. В принципі, на цьому можна було б і закінчити. Автомобіль вже сто відсотків не буде глохнути на світлофорах і в заторах. Але я продовжу це відео, ну, щоб ви розуміли те але, яке я хотів показати. Зараз кліпом я показую, хочу вам показати, що система дійсно деактивована. Бачите, в конфігурації Stop and Start Function деактивований. Тепер переходимо до але. Система деактивована, але наша кнопочка відключення Stop-Start залишилася активною. Це, в принципі, ні на що не впливає, але її також можна відключити. Повертаємося до D D T for All.
Знову нам потрібен блок B C M. Цього разу нам потрібна вкладка File M M I. Заходимо в конфігурацію і змінюємо параметр StopStart Type. Показую, що це змінило. Кнопка у нас втратила свій функціонал. Запалення включено, кнопка не працює. Це для розуміння, що саме цей параметр керує цією кнопкою. Повертаємо його назад. Бачите, кнопка знову запрацювала. Відключаємо. Все, кнопку можна демонтувати, ставити заглушку, залишити. Ну, подальшу долю цієї кнопки вирішуєте самі. Відключення цих параметрів не виникає, не викликає в блокі E C H жодних помилок. Це я от зараз продемонструю. Бачите, помилок немає. В конфігурації система деактивована. Але відключення кнопки не деактивує саму систему старт-стоп. Так що потрібно змінювати один і другий параметр. Покажу, що в заведеному автомобілі також це проявляється. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Є питання, ставте. Готові.
Всього найкращого.